І так, показую вам свічки запалювання виробництва NGK, серія V-Line, комплект номер 2 з маркуванням BPR6E, тобто це свічки з опором. За каталогом виробника це номер 2268. Про коробочки я розкажу пізніше, це не головне, головне нам визначити оригінал і підробка за електродною частиною. Це перше, що треба перевіряти, коли купуєте продукцію і може бути підробка. Як визначити, що це оригінал? Це по електродам. Включаємо ближче. Показую, у мене зліва буде підробка, справа оригінал. Електрод центральний має такий пропіл, прорізь. Це зроблено спеціально для того, щоб іскра формувалась ось по цій зовнішній грані, ось по цьому місці, або з цього боку, або з цього боку. Звідси і пішла назва серії V-Line, тобто центральний електрод має ось такої форми насічку на центральному електроді. А на підробці ось так можна зробити. На підробці можна взагалі не робити цю насічку. Електрод боковий виглядає ось такими от саплями, ось тут з краю. Видно. Насічки нема. Ось так воно виглядає ближче. Електрод якийсь центральний такий, він глянцевий, блискучий, невідомий матеріал, а від матеріалу залежить ресурс свічки. Якщо це поганий нікель, відповідно він може швидше згорати і так далі, і тому подібне. Далі поїхали по корпусу свічки. Підробка зроблена по версії Франції. У мене є ще такі свічки, коли вони були у Франції зроблені, і ось підробку робили по цьому зразку. Відповідно, на коробці, на свічці, на корпусі пише Франція. Зараз свічки всі заходять Таїланд версії, тому на корпусі написано Таїланд. Це в мене оригінал. Таїланд, отакі от спеціальні рисочки є, так вони під нахилом з одного і з другого боку. І все, тут не вказується модель свічки. На підробці вказується так, як воно було колись раніше. Ось як в мене справа у мене оригінал. Made in France, рисочки такі вертикальні і модель свічки BPR6E. На граньонки вказується, на оригіналі вказуються якісь заводські маркування чотирьохзначні, там літери, букви. На підробці тільки на одній грані є якась там буква G. Далі по цій завальцованій, чи як вона називається, частині, там де переходить корпус в ізоляцію. На оригіналі все гладенько і завжди так було. На підробці є такі необроблені поверхні, як ніби від різця сліди. Далі є така особливість у свічок NGK, це порошок. От саме на Таїланд версії чомусь цього порошку майже не видно, але якщо так детально придивитись, побачимо, там от є між корпусом і ізоляцією є білий порошок. Це герметизуючий спеціальний матеріал для того, щоб керамічна ізоляційна ця частина добре була зафіксована до корпуса. Далі маркування по ізоляції. Як видно, на підробці букви десь трошки розмиті, десь трошки вони не мають такої точної форми, як ніби поплила буква кудись. На оригіналі це чітко, добре видно. Так само і NGK з буковкою R. Підробка така розмита, буква N видно десь кудись похилилася. На оригіналі вони всі рівнесенькі, всі чіткі. По контактній частині верхній. В цих серіях свічок в них в оригіналі відкручується цей ковпачок, щоб можна було встановлюватися під інші провода. Підробку зробили з САЕ жорстким кріпленням. Тепер по зазорах.
В оригінальних свічках є така особливість, це зазор, який не зовсім підходить на старі моделі з контактною системою, а також навіть безконтактною системою. Я рекомендую зменшувати, тому що тут зазор з коробки 0,85-0,9. Це забагато, його треба зменшувати до 0,7. Хтось зменшує до 0,6. Бажано, щоб це було 0,7, 0,8. Зазор в оригінальних свічках 0,9. Ну, там буває 0,85. На підробці майже 1 мм. На другій свічці міряємо так само, трошки більше 0,9. Потім ця свічка у нас має так само десь близько 1 мм. І четверта свічка, а четверта свічка тут щось 0,7. Видно, що тут зазорчик менший. Ну і так видно по виконанню цього всього. Тут якось ось так воно. Видно, що боковий електрод як обрубаний і слідами такими заломами. Тепер по опору. Беремо тестер, включаємо кілооми і побачимо різницю по кілоомам. Оригінальна свічка має там 5,3, буває 5,5. Підробка 4,4. Наступна 3,1, 4,7 і четверта 5. По опору плюс-мінус, ну він там є, просто не у всіх однаковий, але опір є. Так, тепер зробимо такий невеличкий тест, перевіримо, де формується іскра в підробці. Так. Видно, вона ж є по центру, трошки по краю. Давайте з цього боку ще отак. Тобто вона ж є по центру, а це не зовсім правильно. І тепер показую, як на оригінальній свічці. Видно або зліва, або справа. Це свічка з опором. А тепер я вам покажу, яка іскра на свічці без опору. Ось така свічка, в маркіровці нема букви R, BPR6E. Ось тут нема букви R. Ставимо її, я зараз покажу, яка тут іскра. Так, яка іскра на свічці без опору. Ну, тут навіть по звуку чути, що лупить достатньо мощно. Зменшив трошки яскравість, щоб її було видно. Дивіться, аж запах озону. Оце справжня іскра. Тому я і рекомендую ставити свічки без опору на класичні моделі ВАЗ. Хоч це контактна система, хоч це безконтактна система. Ставте правильні свічки, ставте правильні провода. Приділяйте увагу всій фізиці, всьому тому, що впливає на якість роботи системи запалювання. Ось. Тепер по коробці. В 23-му році був ребрендінг, там в компанії були деякі зміни, тому на всіх нових свічках після 23-го року ось з цього боку з'явилася інформація про країну виробництва, про все-все-все. Раніше це було вказано ось тут, де в якій країні зроблено.
Ось і з цього боку інформація вже про нову назву виробника. Оце от Niterra EMA. Можете почитати про це, вам, в принципі, інформацію можна знайти. Тобто береш коробку, бачиш штрих-код і оці сірий такий фон з інформацією, це вже оригінал. Вся підробка, вона зроблена по старому зразку, як це було до 23-го року. Тут було ось так. Так само і коробочки індивідуальні, в яких знаходяться свічки. Ось так зараз це виглядає. Можу ближче вам показати. От, зроблено в Таїланді. Також вони бувають японські свічки, але дуже рідко, я давно не бачив. Ті останні, які були японські, також тут все так само, як на цих коробках, тільки було вказано, зроблено в Японії. Ще з'явився QR-код на коробках, на блоках. Зараз покажу вам з цього боку, відкриваємо. Ось такий з'явився QR-код. Я виясню, для чого він, як ним користуватися. Поки що в мене інформації такої нема. І на маленьких коробочках ось тут є QR-код. Там є якісь цифри, букви. Спробуй встановити додаток, перевірити, чи цей QR-код працює. Ну і саме цікаве, різниця в ціні. Підробка дешевша на 60 гривень. Як на мене, я не бачу смисла купувати підробку. Може, вона і працює, може, комусь подобається. Я не за те, щоб купувати неоригінальні запчастини. Я за те, щоб купувати оригінальні. Ну і ще вам, якщо цікаво, всю підробку, яку я бачив, у них оці отвори не вичищені, оці картонки. Тобто вони тут є, якщо її отак відривати, воно навіть не відривається нормально. От. І вішати десь на прилавок отак, то тут ця картонка, вона не видавлена. На всіх оригінальних коробках NGK, якщо отак відриваєш, то цей отвір пустий, повішав, і воно гарненько висить. Тому, кого цікавить якісні оригінальні свічки, звертайтесь, пишіть, працюю з цим давно, орієнтуюсь, знаю, як підбирати, підкажу. З приводу зазорів, якщо ставити на вази, зменшуйте з 0,9 до 0,7, не забувайте про це. Або, якщо хочете, я зменшую, як треба, в мене є якби для цього і щуп ось такий я використовую, я це обережно роблю, можу вам виставити точно 0,7. Ось така інформація, кому сподобалось, підтримайте пальцем, пишіть коментарі, які ви ставили собі свічки, які ставите провода. Мені ж більше всього подобається продукція NGK при умові, що вона правильно підібрана і правильно встановлена. Не перетягуйте свічки, затягуйте правильно, і тоді все буде добре і довго працювати. Також пишіть, які вас зацікавили свічки, які запчастини вас цікавлять, буду по можливості знімати відео і розказувати. У мене на цьому все. Всім дякую і до побачення.